Фен VGR V 439. Невеличкий, складний. Тобто з собою можна брати його в дорогу. І отак от фен. Розкладається дуже легко. Йде два рівня потужності і, можливо, холодне повітря. Зараз вимкну. Потужність йде, дуже гаряче повітря. Зараз спробуємо намочити папірець. І спробуємо його висушити. Ну, ось сушиться дуже швидко, тобто потужність тут достатньо велика. І я ж кажу, що він доволі компактний, можна брати його з собою в дорогу. Ось такий невеличкий фен.